Сердечка ми полюбляємо робити, особливо, коли у нас є десь близенько чотирнадцяте лютого. Листівочки, сердечок намалювати, а їх можна зробити орігамі. Це, мабуть, я знайшла, навіть не знаю де, бо це тому, що цьому роздатковому, я не знаю джерело, дуже давнє джерело десь роздаткове, але простішого сердечка я не знайшла. Шість позицій, взагалі навіть не шість, а чотири. Ось таке от сердечко, їх можна зробити маленькі. Конвертик такий я теж покажу, зробила нього. Це з книжечки, з однієї, мені сподобався цей конвертик. І в нього можна такі сердечки прилаштувати. Я зараз це все звідси трошки приберуся. Сердечка, я їх отак візьму, струшу з нашої схемки. І у нас залишиться лише одна схемка. Для роботи нам потрібно, знаєте, вдома, я думаю, у всіх є отакі стікерки. Я не можу ним скористатися, в принципі, можу. Тут у мене просто він <clears throat> трошки склеєні листочки, є окремі листочки. Нам потрібно від цього квадратика лише половинка. Да? Ну, я можу відірвати звідси його. Ось, да? У нас є квадрат. Дивимося схемку. Ми беремо квадратик і відрізаємо від нього рівно половинку. Рівно половинку. Нам треба ось пів квадратика нам потрібно. Світло падає зовсім ніяк. Погано світло падає. Ось таке, ось половинка наша. Друге, це нам треба його згорнути навпіл, згорнути, розгорнути. Трошки відрізалось, пів міліметра навскосик. Згорнули, дивимось уважненько, згорнули, розгорнули. Все. І залишилось всього нічого. Ось наш згин долинкою. Друга позиція зігнути, розгину, до, зігнути, розігнути до середньої лінії. До середньої лінії. Краще, може так світло падатиме, може краще. До середньої лінії. Зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Це нам треба лише для того, щоб у нас було ось таких, якщо ви бачите, три згини. Бачите, три згини у нас є один згин і ще два бокових. Ось так. А для чого нам ці згини? Ось для позиції. Оце вже серйозна позиція. Дивимося уважно. Нам треба ось цей куточок верхній Потягнути ось по цій лінії і зупинитися ось цим куточком на ось цій лінії. Ось тут ми маємо зупинитися з цим куточком. Лінію промалювати ми не можемо. Ми можемо лише проконтролювати і серйозно проконтролювати оцей верхній куточок. Оцей кут, щоб ні в якому разі не доходив там пів міліметра, щоб не заходив за ось цю лінію ось тут. Не згину, не згину, згину. Видно вам чи не видно? Бачите, щоб він ось так не доходив туди. Ми його ось так трошечки фіксуємо і намагаємося оцим куточком втрапити на ось цю лінію. Можна її, до речі, промалювати. Але слідкуйте, щоб тут не зайшло. Я вам поясню, чого. Потім ви побачите, чому. Я так акцентую на цьому увагу, щоб тут було гостренько, не заходило за лінію, а це було точно по лінії. Дуже це важливо, щоб це було дуже-дуже точно зроблено. З цієї сторони так само. Трошечки пів міліметра не доходимо і ще не, при, не сильно відпрасовуємо цю, не, не затанцьовуємо її, а знаходимо ось цей куточок. Ось цей куточок має бути на лінії. На лінії. Ось таким чином. Начебто дуже просто. Тут просто червоними крапочками показано. Ось така начебто проста, але трошки складнувата формочка, бачите. В принципі, вся складність на цьому закінчується. Тому що, в принципі, сердечко вже готове. Чому це так важливо? Тому що слідуючий раз, наступний раз, коли нам треба пригорнути оцей літачок, нам треба, щоб ось ця лінія не заходила за цю. Чому? Тому що вони тоді, вона доходила до неї, але не заходила за неї. Чому? Тому що тут буде наступний листочок. І вони мають ось ці дві половинки, ось ці хвостики, зійтися, не наступаючи один на одного. Бачите, щоб вони зійшлися і щоб отут зійшлося. Все. Два оберти, серце готове. Ось вони оберти, ми його повернули. Сердечко готове. Я ж кажу, найпростіше, яке тільки оці ушенятка, куточки. Ну, так на око подивитесь, так собі загорнете їх, так, щоб вони не, не були гострими. Сердечко має бути все-таки округле. Простішого серця просто не знайшла сердечка. Найпростіше. Я, мабуть, десь його знайшла, не, не, поняття не маю, це було занадто давно. В книжках я поки що його не бачила, в відео теж. От, от таке сердечко. Але я його пропоную, тому що тут три рухи тільки. Тут ось зігнули раз, два, два загини і готово. Сердечко готово.